Радий вітати вас на тридцять четвертому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали створення анімації з імітації написання рукою. На цьому уроці ми будемо розбирати створення текстової кінетичної анімації. Тож, поїхали! Подивимось для початку на результат. Думаю, що багато хто бачив таку анімацію, яку доволі часто використовують в рекламних відео. Матеріали, як зазвичай, ви знайдете в описі під цим відео. Тож будемо розбирати дану анімацію та переходимо до програми. Як завжди, створюємо нову композицію. Час в нас буде десять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Для початку нам потрібно активувати Title Action Safe. Для того, щоб в нас була область, де ми будемо створювати текстові леєрси. Тому беремо інструмент Horizontal Type Tool та пишемо Position. Розмір в нас буде сто сімдесят сім. Колір ми зробимо жовтий, тому пишемо F F C C два нуль. Шрифт в нас Nexta Bold. Він має вже у вас бути, бо ми раніше використовували його, або можете використати будь-який інший шрифт та насиченість. Це не має великої різниці. Далі ми центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та у вкладинці Align ми розміщуємо леєр в центрі та трохи піднімемо його вище до лінії. Далі робимо дублікат текстового леєру Ctrl-D та з затиснутою клавішою Shift ми посунемо трохи нижче. Далі подвійним натиском на наш текстовий леєр ми змінюємо текст на Bounce. Розмір робимо двісті, колір зробимо червоний. Давайте все ж таки зробимо трошки менше, десь сто дев'яносто п'ять, щоб в нас було все рівно і чітко в співвідношенні до інших текстів. Добре, зробимо ще один дублікат Ctrl-D. Також опускаємо його з затиснутим шифтом донизу І змінюємо цей текст на Swing. Змінимо колір на зелений. Він у нас буде нуль C F F, ще два нулі. Ще нам потрібно змінити положення Anchor Point для цього текстового леєру. Для цього беремо клавішою Y та прикріпимо його до верхньої крапки нашого текстового леєру. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Повертаємо Selection Tool клавішою V. Робимо ще один дублікат контрол D. Опускаємо донизу. Змінюємо текст на Masking. Колір ми робимо йому рожевий F F, два нулі, F нуль. Зробимо сто тридцять та вирівнюємо зліва. Трошки посунемо та центруємо Anchor Point даного леєру Ctrl-Alt-Home. Далі робимо ще один дублікат контрол D та також його опускаємо донизу. Змінимо текст на Character. Колір візьмемо ось такий нуль два дев'ять шість F чотири. Виділяємо знову текст нуль два нуль три F чотири. Перепрошую, дев'яносто шість F чотири. Розмір робимо сто десять і також підрівнюємо під цими текстовими леєрсами.
Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі ми виділяємо два останні layers и та розгортаємо параметр Rotation клавішу R на клавіатурі. Змінюємо наш параметр до дев'яноста градусів. Повертаємо Selection Tool клавішою V та посунемо наші layers и зліва від нашого тексту. Десь так. Добре. Тепер трохи збільшимо розмір нашого тексту так, щоб у нас все було пропорційно. Тому беремо Position та змінюємо десь до двохсот десяти. Трошки його посунемо. Далі Bounds ми змінимо до двохсот тридцяти. Також його посунемо. Можемо трошки більше зробити. Десь тридцять три тридцять чотири. Swing опускаємо. Робимо десь приблизно двісті п'ятдесят. Опускаємо трошки нижче. Можемо навіть більше. Десь так. Masking також ми збільшуємо. Character трошки зменшимо. Добре. Робимо наступне. Виділяємо наші останні три layers и. Далі центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home. Для Swing ми знову міняємо положення Anchor Point до цієї верхньої крапки. Тепер знімаємо виділення з усіх layers ів клавішою F два та беремо інструмент Rectangle Tool для того, щоб зробити маску для наших layers ів. Masking. Нам потрібен тільки фон. Stroke ми вимикаємо. Робимо ось такий прямокутник.
Далі центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та розміщуємо наш шейповий леєр над текстовим леєром маски. Та встановлюємо Track Matte Alpha Matte для нашого текстового леєру. Добре, з цим розібрались, поїхали далі. Виділяємо текстовий леєр Character та комбінацію Ctrl-Shift-N ми додаємо йому також маску. Тепер будемо займатися додаванням анімацій. Для тексту Position ми розгортаємо параметр з такою ж назвою клавішою P і переходимо до п'ятого фрейму. Трохи збільшимо нашу шкалу часу. Переходимо до п'ятого фрейму, встановлюємо ключ за замовчуванням, повертаємось на початок, беремо Anchor Point нашого леєру та тягнемо догори затиснутою клавішою Shift. Десь так. Добре, переходимо до тексту Bounce та відкриваємо клавішою S параметр Scale. Також переходимо до п'ятого фрейму, створюємо значення за замовчуванням, повертаємось до початку і робимо нуль. Але до цього текстового леєру і до цієї анімації ми ще додамо expression, а саме Internal Bounce. Він має бути у вас з попередніх уроків, але якщо немає, ви можете його знайти в папці з матеріалами. Тому ми його копіюємо, натискаємо клавішою Alt на годинник для того, щоб відкрити вікно експрешенів, і переміщуємо його до нашого текстового леєру. Бачимо результат, якщо програти анімацію. Переходимо до текстового леєру Swing, але перед цим додамо режим три D для всіх наших трьох цих текстових леєрсів. Тепер для Swing ми відкриваємо параметр Rotation клавішою R, посунемо повзунок на п'ятий фрейм, та нам потрібна властивість X-Rotation. Тому ми створюємо ключ за замовчуванням. Далі переходимо на початок і робимо значення дев'яносто градусів.
Так, щоб в нас майже не було видно цього леєру. І ми також додаємо Expression. Натискаючи клавішу Alt, відкриваємо вікно експрешенів. Для цього нам потрібно Expression Swing. Копіюємо і розміщуємо в нашому вікні. Бачимо ось такий результат. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі для текстового леєру Masking. Відкриваємо параметр Position, переходимо до п'ятнадцяти фреймів та створюємо ключ за замовчуванням. Повертаємось на початок і посунемо праворуч наш текстовий леєр. Та додамо до цієї анімації, виділяючи обидва ключі, режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Переходимо до графічного редактору. Якщо у вас не так, як в мене, ви натискаєте праву кнопку миші і переходите Edit Speed Graph. Виділяємо цю крапку і тягнемо Influence. Нехай в нас буде дев'яносто відсотків. Добре. Тепер для леєру Character ми додамо анімацію три D через Animate Enable per Character для того, щоб робити анімацію по літерам. Тепер додаємо параметр Position також через Animate, щоб в нас був Range Selector. Тепер ми змінюємо значення в Range Selector один, значення для Position так, щоб в нас текст був праворуч під нашою маскою, десь до ста. Перепрошую, до мінус ста. Розгортаємо Range Selector, переходимо до п'ятнадцятого фрейму, робимо значення для старту сто відсотків, створюємо ключ, повертаємось і робимо нуль відсотків. Також ми виділяємо всі ключі та додамо Easy Ease клавішу еф дев'ять, переходимо в графічний редактор, правий Influence ми робимо десь приблизно дев'яносто відсотків, лівий ми робимо десь п'ятнадцять відсотків. Та трохи розтягнемо до першої секунди, щоб анімація в нас була трошки плавніша.
Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі нам потрібно змінити початок анімації наших леєрсів. Можемо зробити це як завгодно. Виділяємо Bounce, переходимо десь, давайте до п'ятнадцятого фрейму, посунемо вперед, переходимо до першої секунди. Ні, давайте двадцять п'ятий фрейм, Swing. Далі перша секунда і десять фреймів виділяємо обидва леєрси, маску та текстовий леєр Masking. Знову переходимо ще на десять фреймів і переносимо character початок анімації. Тепер нам потрібно створити нульовий об'єкт. Правим кліком миші робимо New Null Object. Також нам потрібно всі леєрси зробити в три D режимі. І для Null Object також ми це робимо. Далі ми виділяємо наші попередні всі леєрси, беремо іконку Pick Whip та тягнемо до нуль об'єкту. Далі знімаємо виділення з усіх леєрсів клавішою еф два. Переходимо до сьомого фрейму та розгортаємо параметр Position для Null Object клавішою P. Та змінимо його так, щоб в нас текст Position був десь по центру. Та посунемо його трохи лівіше. І ще можемо збільшити. Добре, десь так. Далі встановимо ключ за цим параметром на п'ятому фреймі. Переходимо до десятого фрейму, створюємо додатковий ключ. І далі ми вже будемо маніпулювати нашим null object, переміщуючи його кожні чотири фрейми вперед. Далі змінюємо значення так, щоб bounce в нас був в центрі. Підіймаємо до центру.
Тепер переходимо до двадцять п'ятого фрейму, створюємо додатковий ключ. Коли в нас почнеться поява текстового леєру Swing, переходимо ще на чотири фрейми вперед, контр-стрілка, також посунемо Null Object, щоб в нас swing був також десь у центрі. Нам треба посунути ще початок. Далі переходимо до наступного леєру, до його початку. Створюємо додатковий ключ. І також нам потрібно розгорнути параметр Rotation. Будемо робити за допомогою властивості X-Rotation, Rotation Z. Тому ми встановлюємо додатковий ключ за цим параметром. Та створили ми вже ключ для Position додатковий. Переходимо на чотири фрейми вперед. І нам треба змінити значення для Rotation Z на мінус дев'яносто. В нас має вийти перевертання. А для Position ми підіймаємо вгору, так, щоб було випадання в центрі. Цей текстовий леєр поки перенесемо трошки пізніше. Бачимо сюди. І ще ми трошки можемо змістити це все праворуч, так, щоб було прямо у центрі поява. Та можемо збільшити ось так. З'являється в нас маскінг. Створюємо ще додатковий ключ для Position. Переходимо ще до на чотири фрейми вперед. Та також підіймаємо до центру. І також можемо ще збільшити.
Далі виділяємо всі наші ключі, робимо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять, згортаємо наші леєрси і можемо подивитися результат. Головне, щоб ви розуміли принцип цієї анімації. На цьому все. Сподіваюсь, цей урок був корисний для майбутніх проєктів. Тому підписуйтесь та ставте свої вподобайки. І до зустрічі на наступному уроці.